Всім привіт, друзі, всіх вітаю. Ну що, зараз ми з вами з'їздимо на пошту, потім розпакую, покажу, що ми там отримали. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, комусь буде корисно. В нас в селі, до речі, відкрили пошту нарешті, нову пошту відділення. Ну, яке відділення? Пункт прийому видачі. Отак воно називається. Ну, і за це велике дякуємо. 3 рази на тиждень у нас машина, але все одно, ну, це зручніше, ніж у місто постійно тягати ті посилки та з міста їх тягати. І ще саме головне, дасть Боженька нам, ми зустрінемось з одними чудовими, прекрасними людьми. Якщо Бог дасть, то все вам покажемо. Зараз подивитись. Так, друзі, отримали ми посилочку. Зараз я розпакую, розповім трошечки. Ну, як би сказати вам, це не те, що там всім потрібно і так далі, але по цінах дуже цікаво. Так, друзі, зараз ми його так розпакуємо. Боже. А, я все, коротше, все до кучі відірвала, не те, що... За цю посилочку ми заплатили 1300 гривень, здається. 1363 гривні. О, боже, нарешті. І так. Олія. В бензопилу, в бензокосу, в мотороллери. <laughs> Це що тут нарисовано. Так, дивіться, олійки в нас 5, 6 штук. А накладної немає. Накладної немає.
По чому олія вийшла?
80 зброї.
Це одна, якщо одну.
Літрова. Ні, це від 5 штук.
А якщо одну?
Якщо одну, там 100 з гаком.
Від трьох штук вони. Від трьох штук.
Чи від 3, чи від 5.
Олія від трьох штук. Дивіться, ну якщо порівнювати так, в нас на ринку, якщо піти купити 200-240, так?
200, 240.
І якщо порівнювати одну штуку беремо там, чи 112 вона була, мені здається, 112, по-моєму.
Ну, щось таке.
А коротше, якщо три штуки, там три було, ми 3 і 3 взяли. 3 і 3 ми взяли, так.
А, то цепки від 5 штук.
Ципки від 5. Ось по 80 гривень олія. 80 гривень, я вважаю, це, ну, це гарна ціна. І цепи. А ну, де там?
Так.
Покажи. Ось маркування.
І там одна на 18 шину повинна бути.
Зараз я покажу. Дивись, тут їх 2, 3, 4, 5 штук. За цепи так само. Дивіться, це звичайна китайського виробництва. В нас вони на ринку коштують 200, 270 і вище такі цепи. Тут вона була, якщо ти береш одну, вона була 192, по-моєму, гривні. Ну, щось в цьому, да.
Ну, щось таке. А так 140.
А так 140 виходить, якщо брати 5. Тобто, якщо порахувати це все діло докупи, то у вас виходить, що один цепок просто безкоштовний, якщо брати кожного разу по одній. Тому, ну, ми замовили, бо у господарстві ми топимо у свиней, топимо у бройлерів. Минулого року ми у будинку топили, тому, ну, це діло без цього ніяк, як без бензопили, ніяк. І ось така одна,
Це на 18 вона чи 180, чи 185, щось таке.
бо одна.
Так. А якщо 5 брати, там 160, здається.
Коротше, дуже доволі класний сайт. Це не реклама, не те, що просто ми ділимося з тим, що, знаєте, ми зіткаємося постійно з тим, що ось мені потрібно, да, я йду в магазин і купую за будь-яку ціну. Але якщо подивитися на це все діло з іншого ракурсу і замовляти трошечки, трошечки отак заранше, ніж воно тобі вже сьогодні потрібно, щоб не бігти в магазин. Я вважаю, це ми доволі добре зекономили. Це один цепок в нас на ринку коштує він такий самий, така сама упаковка, коштує він 270 гривень. Ми його сьогодні отримали за 140.
Ну, зараз може дешевше трошки.
Ні, ну як це? Ну, в минулому місяці було 270, а сьогодні ми купили його за 140. Це майже ціна вдвічі. Ви економите вдвічі. Так, ми заплатили за доставку
Доставка скільки?
132 гривні ми заплатили за доставку. Ну це ми заплатили тому, що до нас сюди в село. Якби ви замовляли десь там до себе, не у сільську місцевість, а по місту, ну, ті самі посилки, котрі я отримую у місті, вони коштують 100 гривень. Тут до нас більше, ніж 100.
Ну, як
Ну, ти диви, скільки позицій. 6 масла, 5 і 6, 12, а там 130, 11, 11, 12 зверху.
12 позицій, 132 гривні, 10 гривень зверху, 11, да, 11 гривень зверху. Нехай вона вийшла мені 150 гривень, оця одна ципок, і оце масло вийшло мені 90. Але в нас це масло скільки?
200, 240.
Ми ось на той неділі 220 я питала.
Літрова.
Ну, може не такого, це ж чильовське, може якось.
Так.
Ну, закос почти.
Це все, мабуть, да.
Тому, друзі, якщо комусь буде цікаво, пишіть, Viber десь закріплю, щоб він був, бо люди часто питають, я не завжди відповідаю одразу на коментарі, бо немає часу. Пишіть на Viber, я вам скину цей сайт. Доволі дуже багато всього можна, ну, придбати по гарній ціні, оптовий сайт.
Це оптовий сайт, склад.
І в розницю ж можна купити.
Так, ну тільки ціна друга.
Рознічна торгівля є. Ну, але, звичайно, різні ціни. Що там ще є на тому сайті?
Запчастини до будь-якої техніки, бензотехніки, електроінструменту, ну там все є, ручний інструмент, не знаю, там багато чого там можна цілий день листати і все нове будеш бачити.
Ну, ось такий сайт. Ми натрапили на нього вже давно, ми замовляємо на ньому давно, і це реальна економія. Не знаю, можливо, там в інших регіонах інші ціни на ринку, в магазинах, але для нас воно дешеве.
Ну, для нас воно вигідно.
Ну, воно вигідніше, набагато вигідніше. Це не копійка якась. Ми не жадні люди, не жадібні люди, але все одно ми намагаємось щодня щось зекономити для того, щоб ми зараз щодня розвиваємося. Ми переїхали в село, переїхали не з чим. І щодня якось щось робимо, щоб розвинути своє життя, розвинути свою діяльність. Тому доводиться економити майже на всьому, не майже на всьому, а на всьому. <laughs> І на собі. <laughs> Тому економимо, купуємо по мінімуму, нехай це буде щось дешеве, цього буде <laughs> небагато, але воно є, воно працює, воно приносить нам ще якийсь прибуток. Тому, ну, робимо, як робимо. Ще підемо з вами до бройлерів. Сьогодні важить будемо.
Ні.
Завтра тиждень їм.
Післязавтра тиждень.
Тиждень їм завтра.
Ну, завтра, ну зважимо неділю, як ти їх привезла.
Післязавтра ми їх привезли їм вже. Ой.
Хай буде 7 днів, як вони приїхали.
Ну, пішли, хоч покажу просто, похвастаюсь.
Ну, піди покажи.
<laughs> Ходімо, друзі. Зараз ми зайдемо до наших цыпляточок. Зараз я вам їх покажу. Ой, хрюні, хрюні. О, боже, я в тапочках приперлася. Вже все, весну почуяла, весну почуяла. У нас ціпочки вже не на антибіотику, вже на вітамінках.
Так, друзі, ось вони, наші пташечки. Дякую своєму підписнику з Риги, що він мені написав, що це не ціпочки, а курчатка. Ну, я завжди, є в мене така <clears throat> проблема по життю, я балакаю, як хто зна що, хто зна хто. Вічно коверкаю ці всі слова, мені хочеться всіх у, знаєте, ласкательно-уменьшительній формі <laughs> обізвати. Ну, як є. Отже, отакі в нас ціпочки. Сьогодні їм, в нас вони сьогодні, я їх привезла в понеділок, сьогодні у нас що, субота? Сьогодні субота. Я думаю, вони трошечки підросли. Ну, ось зараз, знаєте, останню добу цю, що була, ввечері вчора підкидав чоловік в пічку. Ну, взагалі ми так, чоловік ввечері підкидає. А вранці я встаю раніше, і я підкидаю о 4-й годині, о 5-й, там коли як, підкидаю у плиту. І ось вчора я їх бачила зранку, да? Не заходила більше до них, бо вчора приїхали батьки. Нарешті довгоочікувана зустріч, звісно, чоловік там попорався тут та й прийшов. І сьогодні зранку я до них вже зайшла, і видно, прям, знаєте, вони ростуть на очах. В них тепло тут дуже. Хтось відкрив двері і зачинив. Нормальне сімейство. <laughs> Вони ростуть на очах, це видно. Зараз поїмо чектоніком їх. Сьогодні, дякую Сергію, він мені порадив інші вітаміни. Ми ще не опитні в цьому ділі. Знаєте, ото, що на аптечці написано, на отій, ну, звичайній аптечці оцій для цыпляток. Вони там є на 30, на 50, на 100 штук. У мене з минулого року залишилась ота картоночка, я по ній все і купила. Але каже, ну, більш, ну, є інші препарати. Ну, звичайно, це так само, як і для свиней, так само, як і для корів, є різні препарати, і вони зовсім, зовсім різної якості. Ну, спробуємо, подивимося. Ми ще вчимося, я кожного дня кажу, що ми вас не навчаємо, ми вчимося самі, бо в село ми переїхали, хто не знає, тільки 2 роки тому. Переїхали ми з міста до такого сільського життя ми трохи далекі були. Ну, а зараз нам подобається. Нас все влаштовує, все подобається, аби тільки війна закінчилася скоріше. Дякуємо хлопцям, дякуємо нашим військовим, дякуємо ЗСУ, дякуємо Сергію Шелудька за те, що постійно збирає, постійно витрачає свій час, витрачає свою продукцію, витрачає своє здоров'я, так можна би сказати, на те, що постійно йдуть збори, постійно хочеш, не хочеш, втомився ти, не втомився, він веде пряму трансляцію.
Леся Петрівна втомилася, не втомилася, але сидить, сидить ці години, ці 3-4 години висиджують, щоб зібрати якусь суму, щоб купити те чи інше авто, або на якісь запчастини, або на якийсь ремонт. Ну, коротше, ви самі все бачили, ви самі все знаєте. Тому, друзі, не залишайтесь осторонь. Донатьте, бо це, знаєте, це наше з вами життя, це наше з вами майбутнє. Я нікому не кажу, що ви зобов'язані. Ні, ну, в якомусь сенсі і зобов'язані, якщо ви також, ось як ми вдома, в себе на Донеччині. І я дякую нашим захисникам за те, що ми вдома. Так, ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, як складеться завтрашній день, але ми повинні допомагати, щоб завтрашній день настав і щоб він для нас був у нашій рідній Україні. Тож в описі під відео завжди є картка волонтера Сергія Шелудько. Є такий канал, хто не знає, Сергій Шелудько. Це свиновод, аматор. Ну, як сказати, гарна людина, добра людина, з великим серцем. Українська, щира родина Шелудьків завжди з вами у прямому ефірі в п'ятницю і в неділю ввечері. Ну, зачасту о 8 годині вечора починається ефір. Тож, друзі, донатьте, кожна, кожна гривня важлива, кожна гривня – це чиєсь врятоване життя. Тому, друзі, давайте долучатися, давайте об'єднуватися і збирати ці копієчку до копієчки, і будемо ми мати щастя. Балакала, балакала і забула, що я камеру навіть не повернула до себе. Ну що, друзі, як є, вже ростуть наші ціплятушечки, ростуть наші свинюшечки. Коровочки не ростуть. Ні, ростуть всередині наших корів, ростуть іще коровочки майбутні. А можливо, і бички. Ну, як є. Тож, друзі, потрібно йти на завтра вже збирати замовлення, переганяти молочко на сметанку, робити сирочок. А ви залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки, пишіть мені коментарі. Пишіть, я люблю читати. Не завжди відповідаю вчасно, але є як є. В мене я не дуже маю багато часу, щоб відпочити хоча б. Не є як є. Що зробиш? Сільське життя, воно таке і є. Тут по-іншому просто ніяк. Або ти працюєш, пашеш зранку до ночі, або ти бухаєш, <laughs> як роблять більшість. По-іншому тут просто робити більше нічого, повірте мені, як людині, котра сюди переїхала з міста. Все.
Тож, друзі, бережіть себе, мирного неба вам над головою. Нехай Господь оберігає кожного із вас, здоров'я, миру вам та любові. Пока!